Розвиваюча іграшка черепашка для малят. Тут є світло, є багато режимчиків, як бачите, це у нас літери, цифри, мелодії для засинання, звуки тваринок і просто весела музика. Тут у нас є пальчиковий лабіринтик, вона у нас рухається. І також зупиняємо кнопочки для того, щоб навчати дитинку телефонувати, наприклад. Ось така дуже класна.